Доброго здоров'я, друзі, підписники і гості каналу Моє Поділля. Сьогодні у нас неділя, і я дивився YouTube канал Мішка Журавльов. Ну, є такі переселенці з Донбасу, які оселилися у Полтавській області і показують своє життя. Також вони дуже полюбили гриби. І показує оцей Юра, що завжди ходить по гриби. Ну, і я так подумав, і давай, кажу до дружини, підемо і ми подивимося, що у нас є у урочищі Муравинець. І так як сьогодні 8 вересня, і православні та греко-католики відзначають одне з найбільших 12 свят Різдво Пресвятої Богородиці, яке в народі часто називають Друга Пречиста. Цього дня вшановують народження Діви Марії, яка згідно з церковними переказами народилася в родині праведних Іоакима та Анни, які не мали довго дітей. Її народження стало відповіддю на їхні щирі молитви і вважається початком спасіння людства. Сьогодні, у світле свято Різдва Пресвятої Богородиці, хочу привітати кожного з вас. Нехай це свято наповнить ваші серця світлом, любов'ю та надією. Бажаю миру вашим родинам, душевного спокою та міцного здоров'я. Нехай Пресвята Богородиця оберігає вас і дарує заступництво у всіх добрих справах. Друзі, ми зараз знаходимося у, напевне, 1,5 кілометра від села Гермаківка. І хочу вам розказати, так як немає грибів і немає що збирати, що у селі Гермаківка є дендропарк, який був заснований в 1956 році за ініціативи видатного лісівника Миколи Денеки. Хоча перші насадження, за переказами, з'явилися тут ще за часів Австро-Угорщини, коли місцевий маєток належав графу Блюхеру.
Він завіз сюди понад 330 видів дерев і чагарників з різних куточків світу. Після заснування за ініціативою Миколи Дейнеки парк значно розширився і поповнився новими колекціями особливості, які у нас у парку. Парк розташований у мальовничому урочищі Дача Романського і займає площу десь 56 гектарів. Тут росте понад 1000 видів дерев і чагарників. Деякі джерела вказують на ще більшу кількість, що робить його справжнім науковим та природним скарбом. На території парку була навіть збудована оранжерея для тропічних і субтропічних рослин. Між іншим, зараз вона майже розвалена. В 1983 році парк отримав статус об'єкта природно-заповідного фонду загальнодержавного значення, що підкреслює його унікальність та цінність. Це місце ідеально підходить для тих, хто захоплюється природою та дендрологією. Це не просто парк, а живий музей просто неба, де можна побачити рідкісні екзотичні види, зокрема скельний дуб та мамонтове дерево. Дякую, що розділили зі мною цю лісову прогулянку. Було неймовірно круто пройтися стежками, насолодитися свіжим повітрям і красою природи разом з вами. Дякую за ваш час, підтримку та теплі слова. Сподіваюся, ми ще не раз зустрінемось. Всім миру, здоров'я і душевного спокою.